В Україну почали з'їжджатися паломники на святкування єврейського Нового року Рош ха-Шана. Це прихильники однієї з гілок іудаїзму – хасиди. Їхнім традиційним місцем паломництва є місто Умань на Черкащині, де похований духовний наставник всіх хасидів рабин Нахман. Хасиди вважають своїм обов'язком хоча б раз в житті помолитися на його могилі. На сьогодні, за даними Національної поліції, в Умань приїхали вже дві з половиною тисячі хасидів. Нагадаю, єврейський Новий рік цьогоріч припадає на третє жовтня.
Що ближче свято, то більш екзотичними стають вулиці Умані. У місті з'являються вивіски на івриті, лунають східні мотиви. Малеча грається на дитмайданчиках, поки дорослі облаштовуються. Ціни на житло, мобільний зв'язок і навіть харчі для прочан у валюті. Не на камеру місцеві розповідають, торік за квартиру брали по сто п'ятдесят доларів на весь час проживання. Цього року дорожче.
Чим ближче до могили, тим дорожче. Є двісті п'ятдесят, є двісті вісімдесят, хто як договориться. Гостиниця триста п'ятдесят.
Скажіть, будь ласка, ви ж теж здаєте житло, так? Ні? Ну як же ж не здаєте, якщо ви тільки не показували хасиду і казали.
Та якщо городяни тримаються від камери якнайдалі, то прочани привітніші, особливо після вдалої угоди.
two hundred for one bed. Understand? For one bed.
Yes.
Yes, yes, yes.
От. For all time, yes?
All after Rosh Hashanah.
Цього разу юдейський Новий рік майже збігається із днем міста Умань. Правоохоронці готуються чатувати у посиленому режимі. Чергуватиме зведений загін. чотириста п'ятдесят силовиків із Вінниччини, Буковини та Дніпра. Таке розповіли в місцевій поліції.
Район паломництва умовно розділено на шість дільниць. Затверджено сорок сім маршрутів, по яких будуть патрулювати правоохоронці. Створено сім контрольно-пропускних пунктів та два пункти візової підтримки.
Населення міста на тиждень збільшиться на чверть. У міськраді чекають близько тридцяти тисяч прочан. Аби на час свята не трапився комунальний колапс, міська влада щороку домовляється із благодійним фондом імені Рабі Нахмана, щоб ті профінансували позаурочну роботу комунальникам.
На такий період є додаткові послуги, тому що тих самих треба заключити більше договорів і залучити і більше і двірників, і частіше вивозиться побутове сміття. Тобто, ну, це додаткова робота, це додаткове навантаження на міський бюджет, який в нас не передбачений. Тому тут і заключаються такі угоди.
Після Рош ха-Шана більшість прочан поїдуть додому. Затримуються лише найзаможніші, кому по кишені платити проживання в Умані більше як на тиждень. Юлія Михайлова, Юлія Наровкова та Тамаз Горовія. Новини на Першому.